Понад сотня освітян Закарпаття долучилися до засідання колегії департаменту освіти і науки, молоді та спорту обласної військової адміністрації краю. Одне з нагальних питань, яке обговорили – дотримання інклюзивно-ресурсними центрами вимог чинного законодавства щодо забезпечення безбар'єрності.
У нас 9 закладів освіти, два з них приватні, два з них опорні мають філії. І є у нас гарний інклюзивно-ресурсний центр. І от в інклюзивно-ресурсному центрі недавно зроблений ремонт, безбар'єрності там, ну, по мірі можливості дотримані. Тобто там у дверях порогів нема, там для осіб, котрі слабозрячі, цим шрифтом Брайля ці всі як бірки, етикетки, вивіски, це воно все виписано. Тобто там, ну, все нормально. Дітей, котрі навчаються в інклюзивних класах, у нас, по-моєму, 63. Сама більша проблема у нас це кадри. Кадри, тут десь 5 чи 6 вакансій асистента вчителя, асистента вихователя. Так що кадрів, кадрів, кадрів. Все друге у нас є. У нас по школах є.
Нестача фахівців відчувається у всіх інклюзивно-ресурсних центрах області, а їх наразі у краї функціонує 34 і охоплює понад 2 тисячі дітей.
Це питання, яке ми сьогодні будемо обговорювати і запрошувати наших фахівців закладів вищої освіти. До речі, буде з кафедри Кляп Мар'яна Іванівна, яка буде інформована про те, що відбувається в закладах освіти, які потребують кадри. І ми це будемо обговорювати вже із керівництвом Ужгородського національного університету про те, щоб вони ці спеціальності, які необхідні для нашої області, саме для надання якісної послуги для таких дітей, щоб вони здійснювали таку підготовку.
Йшлося на колегії і про реалізацію заходів стратегії реформування системи шкільного харчування на період до 2027 року.
Навчальних закладів 6, де дошкільної освіти маємо 4. Харчування організовано у всіх закладах нашої громади. І початкова ланка харчується безкоштовно завдяки програмі. Садочки організовано так само гаряче харчування повністю.
А старші класи, яка вартість харчування обрахована у вас?
50 гривень, пільгові категорії маємо. І маємо учні, які з місцевого бюджету доплачуємо. Виникають питання, тому що ми більше гірський населений пункт, трошки з довозом, але самі тендери, договори укладаються вчасно, десь є додаткові угоди, десь інколи не вистачає якогось Ну, може, ресурсу, але я кажу, за рахунок того, що ми трішки гірські населені пункти, мало маємо таку проблему. Працюємо по договорах, договори заключаємо все вчасно, тобто, ну, я думаю, праця в нас налагоджена вже із постачальниками.
Майже 50 тисяч учнів перших-четвертих класів наразі харчуються коштом держави у закарпатських закладах освіти, а їх у краї 563 з понад 159 тисяч школярів. Для порівняння, минулоріч – 53 тисячі.
Щоб діти дійсно отримували не тільки здорове харчування, але і формували в собі навички здорового харчування і відносилися до цього з високою відповідальністю. Так само ми залучаємо до цього контенту і батьків, тому що це не може бути робота з самими дітьми, але це має бути робота спільна в єдиній системі, це батьки, вчителі, діти, і тоді ми можемо досягнути певного результату. І, звичайно, підключаємо наші професійні заклади, які здійснюють підготовку кухарів для системи шкільного харчування. Акцентувати увагу, де можуть шкільні кухарі отримувати підвищення кваліфікації, наскільки це популяризується. І, звичайно, ми розробили на базі Берегівського ліцею професійного методичні такі семінари і майстер-класи, де заохочуємо дітей не тільки початкових класів, але і дітей дошкільного віку до здорового способу життя.
Окрема увага на заході – реалізації у 2025-2026 навчальному році фізкультурно-оздоровчих заходів та змагань «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги» серед учнів закладів загальної середньої освіти. У планах розширити кількість видів спорту до 12, зокрема легкою атлетикою.
В цьому році легка атлетика стає на рівні зі всіма видами спорту, хоча в минулому році була апробація, пройшли, діткам сподобалося, викладачам сподобалося, тим паче легка атлетика є найдоступніший вид з усіх, який проводиться в цьому наймасштабнішому проєкті спорту, який є в Україні. Отже, сьогодні ми тут зібралися для того, щоб розповісти всім представникам, як проводити, де проводити, з чим проводити. І знову ж скажу, найдоступніший вид спорту, тому що все зроблено для того, щоб якнаймасовіше можна було залучити дітей і використовувати всі засоби для проведення найпростіші.
На колегію запросили представників спортивних організацій Закарпаття, аби спільно обговорити можливості підготовки до змагань у навчальних закладах краю.
Показати, наскільки це важливо, не тільки спорт заради спорту, а спорт у закладах освіти. Це зовсім інші акценти, тому ці акценти будуть розставлені сьогодні у нас на цій колегії. Ми запросили голів федерації зазвичай, розробили заходи, графіки, де будуть проводитися майстер-класи з тих видів спорту, які внесені з цього року в регламент нові. Шкільні види спорту – це старт для великого спорту. Саме з школи зароджуються майбутні спортсмени, які будуть захищати честь нашого краю не тільки на В області, всеукраїнських, але і на міжнародних аренах.
Нагадаємо, змагання «Пліч-опліч 2026» проводитимуться у 12 видах спорту: баскетбол, баскетбол 3 на 3, біатлон, волейбол, гандбол, легка атлетика, регбі 5, спортивне орієнтування, настільний теніс, футбол, черлідинг і шахи.